Стій! Небезпечно для життя. Кривий Ріг йде під землю. Місто у зоні екологічної катастрофи через провалля, які утворилися в результаті активного видобутку корисних копалин.
Воно має бути позначено на місцевості, щоб люди бачили, що далі йти небезпечно. Тут стоїть стовп, як це має бути, на ньому інформаційна табличка, де написано «Стой, там опасно для життя».
Де провалиться наступного разу? Екологи б'ють на сполох через відсутність мапи пустот, які існують в криворізьких ґрунтах.
Це насправді дуже небезпечно, а безпрецедентний випадок дві тисячі десятого року, коли після вибуху просто провалилася під землю велика територія.
Поцупили кольорових металів на десятки мільйонів гривень. Нацполіція викрила злочинну організацію, яка без гарячої води залишила половину Кривого Рогу.
Злочином завдано збитків на понад тридцять мільйонів гривень.
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити.